Які гарні бульбачки. А як дізнатися, живі вони чи ні?
Ну, перш за все, щоб дізнатися, живі вони чи ні, ви підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка і поставте ваш лайк. І лайк дасть можливість інформацію на каналі на YouTube підняти догори, зробити її доступною для широкого кола аграріїв. Друзі, багато запитань сьогодні від аграріїв. А як дізнатися, а чи фіксують азот бульбочки на кореневій системі сої? Дійсно, хто спрацював хорошо, застосував якісні, хороші інокулянти, попрацював добре, професійно, той може бути спокійним через те, що бульбочки сформувалися. От як на цій рослинці. Але для того, щоб бути впевненим, що вони і азот фіксують, і живі, дуже легко це зробити. Ви візьміть бульбочку, ну не одну, а цілий ряд. Це не важко зробити. Тоненьким ножиком, скальпелем, можливо, чи звичайним обойним ножом розріжте її поперек. І коли ви побачите такий яскраво помаранчевий колір, ви зрозумієте, що бульбочка жива, тобто бактерії працюють. Коли ви розріжете і побачите якийсь темний, чорний, ну ви не побачите отакого от кольору, як е, ми показуємо, то вже тоді ви маєте бути насторожений через те, що дані бульбочки можуть бути не живі і не працювати, і не фіксувати азот.
А чого вони можуть бути неживими?
Може впливати гербіциди, які вносилися під сою. Ну, наприклад, на ряд сортів деякі гербіциди дійсно впливають і на життєздатність бульбочок. Може впливати кислотність ґрунту, може впливати різного роду зовнішні фактори. Може все впливати через те, що бактерії – це живий організм. І на нього може впливати все. Тепер ви знаєте, як дізнатися, а чи живі бульбочки на вашій сої. І тоді соя може забезпечити від сорока до трьохсот кілограмів мінерального доступного біологічного азоту, який може потім використати вона для формування свого врожаю і для формування врожаю наступної культури. Оце така інформація, друзі, для вас сьогодні про е, бульбочки на сої.
Як завжди, коментуйте, поширюйте інформацію між вашими друзями, колегами, аграріями. Ще раз прошу, хто не підписаний, підпишіться. Через те, що переглядів нашої інформації на каналі набагато більше, чим наших підписників. Але команда наших підписників зростає щоденно, за що ми їм всім вдячні. Через те, що ми будемо старатися для вас давати завжди професійну, практичну, доступну, корисну інформацію. З вами сьогодні працює, як завжди, Олексій Сергієнко і наша команда професіоналів Art FieldS. Всім високих, стабільних врожаїв, а насамперед прибутків і насамперед перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на ланах України. Слава Україні!